Репна Вікторія Васильівна, начальник відділу організації надання соціальних послуг Управління соціального захисту населення Павлоградської міської ради. Незважаючи на широку роз'яснювальну роботу, яку проводили і раніше, попередньо, все рівно наші громадяни нашого міста стають жертвами неодноразово шахраїв. Шахраї ці використовують різні способи, різні види шахрайства. І, на жаль, вони використовують один із видів, таких як представлення соціальними робітниками. І ми тому хочемо ще раз попередити наших місцевих жителів, звернути на це увагу, щоб були вони уважними, бо ці шахраї використовують осіб похилого віку, але наші працівники завжди при собі мають посвідчення та заздалегідь в телефонному режимі повідомляють наших громадян про свій візит. Це такі наші установи, як Павлоградський міський територіальний центр, комунальна установа, та Павлоградський міський центр соціальних служб. Будьте обережні, завжди вимагайте документи соціальних працівників або осіб, які представляються соціальними працівниками. Ніколи наші представники не розмінюють, не міняють гроші, не пропонують якісь там баснословні призи або якісь подарунки. Нічого такого наші працівники цим не займаються. Так що, будь ласка, будьте уважними.